На Смолянському цвинтарі Житомира знову попрощалися із героєм. Михайло Кімкін віддав своє життя за Україну.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш чоловік.
Чоловік народився та все життя прожив у Житомирі. Він закінчив загальноосвітню школу номер 19 та інститут медсестринства. Знайомі Михайла кажуть, він був дуже привітною та доброю людиною.
Дуже чуйна, тиха людина, спокійний, врівноважений хлопець. Віддав життя за те, щоб сьогодні світило це прекрасне сонце, щоб на наше прекрасне мирне місто не падали бомби.
Після закінчення інституту чоловік проходив строкову службу в армії, але після демобілізації працював на різних комунальних підприємствах Житомира слюсарем-сантехніком. Колеги героя кажуть, Михайло ніколи не сумував і знаходив вихід з будь-якої ситуації.
Немає слів передати біль і скорботу за людину, яка в такі молоді літа пішла в інші світи, скажімо так.
Михайло служив в одному з підрозділів 95-ї окремої десантно-штурмової бригади.
На жаль, Михайло Володимирович загинув, виконуючи бойове завдання в квітні 2022 року. І лише через один рік і один місяць після проведення експертизи ДНК його тіло знайшло спокій тут, на рідній житомирській землі.
У скорботі за Михайлом залишились двоє маленьких синів, дружина та батьки. Вічна пам'ять герою. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.